Десять автівок вже активно використовуються військовими, ще близько п'яти на етапі укомплектування. Благодійний фонд «Твій крок» вже близько року збирає донати і підтримує військових. Спільно з інженерами харківської компанії з березня цього року виготовляють мобільні автомайстерні для бійців Зе Ес У.
По іншим там напрямкам співпрацювали з військовими, з Міністерством оборони, так.
Камських виконує зараз жим.
І останнім часом ми частіше нам з військовим зверталися для того, щоб щось потрібно таке, щоб вирішувати цю чи іншу проблему насамперед на передовій, да, і щось таке мобільне.
Ох, який темп беруть хлопці! Євген Лисенко дуже високий темп взяв.
Да. І ми з власними силами, з інженерами нашими зібралися, мозговий штурм, і десь приблизно за два, да, десь три місяці, да, це проби помилок, да, ми зробили такий автомобіль.
Так само Олександр Камських. Темп, молодці. Ну і відповідно Ярослав Матвій Сережа також бачу, що темп тримають. Молодці, майже синхронно, але здається, Євген Лисенко зараз
Автомайстерню на базі пікапу назвали «Локером». Туди вмістили комплекти інструментів, компресор, набір ліхтарів, домкратів та навіть електрогенератор, зарядну станцію і сонячну батарею.
Ця мобільна автомайстерня має пускозарядний пристрій для акумуляторів. Саме цей пристрій довів, що він може запускати автівки з розрядженими акумуляторами майже на сто відсотків. Працює він з дванадцяти та двадцятичотирьохвольтовими системами. Велика кількість необхідного для автомайстерні потужного інструменту працює від пневмоприводу, тобто від стислого повітря. Це і домкрати, це і потужні гайковерти для роботи з великим навантаженням. Так само це і прості прилади для підкачування коліс або пневмошприц для змащення елементів авто.
Така комплектація автомобіля-трансформера дозволяє вирішити проблему на місці з максимально короткий проміжок часу. Майстри отримують чимало відгуків від військових, які за допомогою С Т О на колесах ремонтували автівки в екстремальних умовах.
Це їхала машина з вантажем, важливим вантажем їхала на передовій, під'їжджає, їй потрібно доїхати до місця розвантаження.
Запрошуємо: перша доріжка Кирило Татуревич, друга доріжка Владислав Попкевич, третя доріжка Владислав Ковчуватися, підготується зараз до наступного потоку.
По дорозі вона обламалась. Потрібно було приїхати, щоб ще приїхала одна фура, приїхали люди, перевантажили в іншу фуру, і вона поїхала далі.
Разом з вами готується до наступного потоку Павло Платоненко, Павло Кирило Татуревич, Владислав Попкевич, Владислав Ковганич та Анатолій Гудик.
Як цю поломку з, з нашою машиною цю поломку вирішили? Приїхала машина за п'ятнадцять хвилин, зняла, подварила, переставила деталі, і машина поїхала далі.
Ох, який темп зараз взяв у нас Владислав.
Окрім пікапів, майстри переобладнують мікроавтобуси та навіть вантажівки. Створення однієї такої автомайстерні коштує більше одного мільйона гривень. Аліна Літвінчук, Олексій Олексієнко, випуск новин.